Ви не сангвінік, не меланхолік, не холерик і не флегматик. І навіть не один з 16 типів згідно тесту Маєрс-Бріггс. Про поділ на 4 типи темпераменту нам розказують ще на шкільних уроках біології. І, на жаль, вчасного оновлення інформації у підручниках не відбувається. Бо я ознайомився з сучасними підручниками і не побачив там значних змін в порівнянні з інформацією з часів моїх шкільних років. А сумна правда в тому, що навіть станом на час мого навчання вся ця інформація була застарілою. Ну що ж, розберімося з темпераментом, його типами та деякими проблемами шкільних підручників. Майже всі підручники з біології для 8 класу згадують про те, що в основі поділу на різні темпераменти лежить так звана гуморальна теорія або гуморизм Гіппократа. Він постулював, що в основі функціонування людського організму лежить взаємодія чотирьох рідин або ж гуморів. Це кров, лімфа, жовч та чорна жовч. В деяких підручниках помилково стверджується, що Гіппократ на основі домінації одного із гуморів виділяв чотири типи темпераменту. Це неправда. Він вважав, що дисбаланс життєвих рідин призводить до хвороб. Щодо впливу на профіль особистості він нічого не говорив. До речі, він виділяв саме чотири гумори, бо слідував за виділеними Емпедоклом чотирма стихіями. Запам'ятайте це. А от про те, що в залежності від того, яка рідина домінує, людина відноситься до одного з чотирьох типів темпераменту, через 5 століть після Гіппократа вперше заговорив давньогрецький лікар Гален. І всі ми чудово розуміємо, що ці уявлення Гіппократа та Галена помилкові. Розповідати про них варто виключно в рамках історичного контексту. Але в підручниках це часто подається як певний факт, а потім одразу йдеться про Павлова та його типології нервової системи. Пишуть, що він виділив певні характеристики вищої нервової діяльності та виокремив чотири типи: слабкий тип меланхолік та три сильних – неврівноважений холерик, врівноважений інертний флегматик та врівноважений рухливий сангвінік. І це, власне, вся інформація про темпераменти. Може скластися враження, що все так гарно зійшлося, і на цьому наші уявлення щодо цієї теми і зупинилися. Чомусь про будову та функції інших систем не розповідають, спираючись виключно на інформацію з початку ХХ століття. А тут все, на Павлові все закінчилося. Додатково зауважу, що Павлов не досліджував людей, бо в окремих підручниках можна прочитати і таке. Так, його типологія нервових систем загалом була правильною, але якщо ми вже подаємо дітям історію розвитку вчення про темпераменти, то на цьому не можна зупинятися. І я не кажу, що восьмикласникам треба розказати всю історію, бо вона тривала.
Після Галена теорію темпераментів розвивав Авіцена. Пізніше свої уявлення про темпераменти представив Іммануїл Кант. Вони також базувалися на рідинах організму. Що цікаво, Кант стверджував, що типи темпераменту чітко детерміновані і немає ніяких проміжних типів. Через 100 років німецький психіатр Евальд ввів поняття біотонусу. На його думку, це характеристика людини, яка залежить від якості та швидкості обміну речовин, а від цього залежить життєва енергія людини та особливості її взаємодій. Евальд, на відміну від попередників, почав також стверджувати, що темперамент людини визначає не лише її емоційні реакції, а й впливає на вчинки. В кінці 19-го, першій половині 20-го століття відбувався справжній бум різних вчень про темперамент. Тоді теорію темпераментів розвивав Вільгельм Вундт. Він ще до відкриття Павлова стверджував, що критеріями поділу є сила та швидкість емоційних реакцій. Він запропонував двомірну типологію та виділяв чотири класичні темпераменти, але допускав, що люди можуть характеризуватися одночасно більше ніж одним типом. Німець Еріх Адікес, опираючись на Канта, пропонував виділяти чотири типи домінуючого світогляду – інноватори, традиціоналісти, доктринщики та скептики. Американець Вільям Джеймс виділяв два темпераменти – раціоналістів та емпіриків. Ернст Кречмер був психіатром, який намагався класифікувати людей за типом психологічних розладів, до розвитку яких вони схильні. На думку Кречмера, психози – це не що інше, як перебільшені форми темпераменту. Людей він поділяв на циклоїдів, тих, хто потребує соціальної взаємодії, та шизоїдів, тих, хто прагне бути асоціальним. Потім він ще додав в'язкий тип темпераменту. Тут важливо розуміти, що Кречмер був євгеніком та засновував свою типологію темпераментів на тілобудові, що зрештою є цілком невиправданим і псевдонауковим. Далі був Юнг, який, використовуючи напрацювання Фройда, в темі темпераментів концентрувався переважно на екстравертності та інтровертності. Ерік Фромм вважав темперамент вродженим та також вважав, що він лише частково визначає поведінку людини та відрізняв його від набутого характеру. У 1905 році свою типологію запропонували Герард Гейманс та Енно Дірк Вірсма. Нарешті це були не просто спостереження та розмірковування. Вони розіслали анкети з 90 пунктів декільком тисячам лікарів, таким чином отримали інформацію про більш ніж 400 родин, якими займалися ці лікарі. На основі цих даних було опубліковано 9 наукових статей. Це за сучасними мірками дуже обмежений дизайн дослідження, але це вже був рух в бік пошуку емпіричних доказів. Щодо темпераментів, Гейманс та Вірсма зупинилися на трьохфакторному розподілі.
Рівень активності, емоційності та домінація первинної чи вторинної функції. В їхній інтерпретації це означало ось що. У людей з домінацією первинної функції поведінку і психічні процеси визначає поточний стан свідомості, а переважання вторинної функції означає, що визначальними є минулі переживання та стани свідомості. На основі комбінації усіх трьох параметрів Гейманс та Вірсма виділили 8 типів темпераменту. Ці та інші люди розвивали уявлення про темпераменти в період між Галеном та Павловим. І загалом я згоден з тим, що ці етапи на уроці біології не обов'язкові, бо можуть лише заплутати, адже це все проміжні і переважно помилкові уявлення з теми. Але якщо вже і подавати хронологію, то її точно не можна обмежувати одним Павловим. У нього знову йдеться про 4 темпераменти, але нагадаю, що людей Павлов не досліджував. Його типологію на дітей перенесли вже його студенти. Що було далі, розкажу лише після того, як нагадаю вам про давніх партнерів мого каналу. Якщо вам потрібна автоцивілка, рекомендую скористатися сервісом онлайн-страхування Hotline Finance. Тут ви зможете порівняти різні варіанти, обрати найкращі для вас та оформити поліс зручно, швидко та вигідно. Зручно, бо нікуди не треба йти, потрібен лише смартфон з інтернетом. Швидко, бо оформлення займає всього 5 хвилин і готовий поліс вже у вас на імейлі. Вигідно, бо з моїм промокодом KR10 ви отримаєте 10% знижки на будь-яку автоцивілку. Посилання та промокод в описі. Продовжуємо. Далі був Ганс Айзенк. Це дуже неоднозначна персона. Багато його робіт були підтасованими, зокрема, щоб підтвердити деякі його расистські тези. Але зараз нас цікавить передусім його уявлення про темпераменти. Він теж виділяв 4 класичних типи. Вони виділялись на основі рівнів екстраверсії та нейротизму. Нейротизм – це якраз рівень та швидкість емоційного збудження та розслаблення. Пізніше разом з дружиною Айзенк додав ще психотизм. В цей критерій входила імпульсивність та її різні види. Але головне тут те, що Айзенк намагався розробити комплексну теорію та шукав конкретні фізіологічні причини вираженості того чи іншого критерія. Шукав пояснення екстравертності в змінах кортикального збудження, рівень невротизму пов'язував з особливостями лімбічної системи і так далі. Крім того, він використовував пропрацьовану систему анкетування і свою типологію вибудовував не на власних роздумах, а на зібраних даних. Так, через іншу свою діяльність Ганс Айзенк повністю дискредитував себе. Крім вже згаданого, він також вірив у парапсихологію та астрологію, і було це не у сиву давнину, а у 80-х роках минулого століття. Але саме в темі досліджень темпераменту він займає вагоме місце, точно не менш, а якщо чесно, то і більш вагоме, ніж той же Павлов. Але думаю, всі ми прекрасно розуміємо, що така концентрація на російському фізіологу і відсутність інших важливих постатей в шкільних підручниках – це Рудимент з совєтських часів. Я вам розказав розширену історію і для того, щоб показати трансформацію уявлень про темпераменти, і щоб показати, наскільки необґрунтовано неповним є виклад в наших підручниках. Якби мене питали, що з теми темпераментів має бути в шкільному підручнику з біології, то я б сказав, що там не має бути ніякої інформації, де фігурують сангвінік, холерик, меланхолік та флегматик. На мою думку, в підручнику біології мають бути актуальні факти, а не історичні опуси, які закінчуються в довільний момент. Ось вам основна теза цього відео. В серйозній науці вже давно не використовують розподіл на 4 темпераменти. Наскільки давно? Ну, почався відхід від цього приблизно в кінці 80-х років ХХ століття. Вже тоді публікувалися комплексні оглядові статті з теми, автори яких приходили до висновку, що так, різні розподіли на 4 темпераменти мають довгу історію, але прихильникам цих розподілів вже час або нарешті знайти переконливі докази, або переглянути свої уявлення. У 1987 році вийшла класична стаття Гері Голдсміта, де він описав основні актуальні на той момент підходи до теми темпераменту. Я не дарма називаю цю статтю класичною, вона мала дійсно важливий вплив на розвиток теми, має більше 2000 цитувань та абсолютно коректно спрогнозувала розвиток уявлень про темперамент. Чи згадуються там сангвініки, холерики, меланхоліки чи хоча б флегматики? Ні, адже цей поділ – це настільки велика умовність, що для сучасної науки він не має жодного сенсу. Ну, по-перше, оця зацикленість на 4 типах або ж іншій кількості кратній 4. Бажання виділити саме таку кількість тягнеться ще від Емпедокла, Гіппократа та Галена. Раз є 4 стихії, 4 пори року, то давайте виведемо 4 гумори, 4 темпераменти і так далі. При вибірковому сприйнятті дуже легко побачити якусь фундаментальність в певних цифрах та числах. Я про це більше розповідав у випуску про нумерологію. Подивіться, якщо не бачили. Так вийшло і тут. Уявлення саме про 4 типи темпераменту спонукало більшість дослідників до такого розподілу, хоч якогось жорсткого підґрунтя цьому не було. І хоча траплялися винятки, де виділяли 3 або 6 темпераментів, ігнорувати зацикленість на четвірках просто не вийде. Ну от, наприклад, найпопулярніший тест на визначення типу особистості MBTI. Тест для визначення типу особистості Маєрс-Бріггс. Знаєте, скільки там типів? 16. Чи стає тест від цього більш точним? Ні. Ба більше, незважаючи на неймовірну популярність, цей тест, м'яко кажучи, сумнівний. Це, направду, дуже цікава і показова історія. Щоб ми усвідомили масштаби, наведу деякі показники.
Тест Маєрс-Бріггс використовують сотні державних установ, включно з Державним департаментом США, ЦРУ та майже кожним федеральним відомством, тисячі навчальних закладів та десятки тисяч приватних компаній. Тільки в США десятки мільйонів людей пройшли сертифіковане тестування MBTI. Станом на зараз кількість, ймовірно, наближається до 100 мільйонів. Йдеться саме про верифіковане тестування, бо ті тести, які ви проходите безкоштовно в інтернеті, взагалі-то не рахуються, адже MBTI є об'єктом авторського права, і це ключове в цій історії. Але давайте по порядку. Жили собі Кетрін Бріггс та її донька Ізабелла Майерс. Перша дуже захоплювалася роботами Карла Юнга, настільки захоплювалася, що навіть писала еротичні розповіді про нього. Але роботи Юнга з типології темпераментів її цікавили не менше. Тож спільно з донькою вони на основі робіт Юнга створили свою типологію. Це було у 1943 році, і основним мотивом для розробки тесту було працевлаштування. Йшла Друга світова, багато чоловіків були мобілізованими, а жінки змушені були братися за нові професії. І от метою Бріггс та Майерс, зокрема, було допомогти жінкам визначитися з професією, базуючись на особливостях темпераменту. Що цікаво, на сьогодні правовласники тесту прямим текстом кажуть, що MBTI не можна використовувати в процесі найму на роботу. Отож, донька з матір'ю без відповідної освіти на основі робіт Юнга розробили власне тестування, яке віднесе вас до одного з 16 типів, наприклад, ESTJ – керівник або ESFP – авантюрист. Звучить дуже чітко та просто, але професійна спільнота не сприйняла цей тест, втім це не завадило йому стати популярним. А через те, що він захищений авторським правом, це почало приносити власникам величезні кошти. Адже пройти справжній тест коштує грошей, причому сума може бути різною, адже з часом з'являлися поглиблені тести. Так я знайшов актуальну пропозицію за $50. Справжній тест може проводити лише сертифікований практик. Стати сертифікованим практиком коштує грошей. Так, курс для самостійного опанування на сьогодні коштує $3000. Як бізнес, ви можете найняти сертифікованого працівника на постійну роботу або замовляти його послуги час від часу. Від коучів та різноманітних консультантів почали вимагати наявність сертифікату MBTI, навіть якщо їхні послуги не стосуються тестування Маєрс-Бріггс. Це стало певним ринковим стандартом, який їм дозволяє персональним тренерам і так далі брати більше грошей. Також компанія, яка зараз називається The Myers-Briggs Company, заробляє на продажу додаткових посібників та презентацій. Таких продуктів налічується приблизно 800. За оцінками 2012 року, щорічний дохід компанії складав 20 мільйонів доларів.
Звісно, компанія регулярно наймає для консультації різноманітних психологів та інших експертів. Це пояснює те, що професійна спільнота хоч і не визнає, але не дуже активно критикує MBTI. От вам цікавий факт. В корпоративній раді компанії були три дуже авторитетні психологи – Карл Торесен, Вейс Каскіо та Крістіна Маслах. Перший стенфордський професор, який за життя опублікував близько 150 наукових робіт, і в жодній його статті ні слова немає про тест Маєрс-Бріггс. Коли його про це запитали, він сказав, що застосовує тест на практиці, але не в дослідженнях, адже колеги-науковці ставлять його під сумнів. То що ж з цим тестуванням не так? Перше, його розробили люди без відповідної освіти, просто переосмислюючи уявлення Юнга, які в свою чергу також виникли до формування сучасних наукових принципів. Але це не було б такою проблемою, якби тест створювався на основі досліджень. Але ж ні, Майерс і Бріггс просто вигадали його, а вже потім пробували шукати підтвердження його правдивості. Ця проблема залишається навіть досі. Наукові роботи, які згадують MBTI, переважно спонсоруються The Myers-Briggs Company, і їхній дизайн залишає бажати кращого. Це все контрастує з більш правильним підходом раніше згаданого Ганса Айзенка, який спочатку збирав дані, а потім на основі них робив висновки. Ще одна важлива деталь стосується того, що всі 16 типів MBTI є позитивними. Для комерційно орієнтованого тесту дуже важливо давати користувачам приємні відчуття та позитивні характеристики, тому про жодні негативні характеристики особистості тут не йдеться. Наступне слабке місце MBTI, яке так само стосується і розподілу на сангвініків, холериків, меланхоліків та флегматиків, це позиціонування критеріїв дихотомічними. Тобто ви або екстраверт, або інтроверт, або людина мислення, або людина почуття. Це якщо говорити про MBTI. Якщо ж поєднувати типи нервових систем за Павловим та темпераменти, то у вас або сильний тип, або слабкий, або врівноважений, або неврівноважений і так далі. Але це так не працює. Це не дві точки, які можна протиставити. Це спектр. Наприклад, спектр екстраверсії. Кожен із нас знаходиться в якійсь його точці, має свій власний індивідуальний рівень екстраверсії. Дві людини, які вважають себе інтровертами, з великою ймовірністю можуть бути на дещо різних частинах спектра. І так з кожним параметром. Тобто темперамент – це персональна вираженість окремих рис особистості, це індивідуальна особливість, і ніякої кількості типів темпераменту не вистачить для того, щоб описати кожну людину. І це не просто якісь логічні міркування, це сучасний стандарт. Замість марних спроб поділити людей на 4, 16, 32 чи 400 темпераментів, в науці давно користуються підходом, який називається «велика п'ятірка рис особистості».
В його основу лягли попередні дослідження, передусім того ж Ганса Айзенка, але як все влаштовано тут? Є 5 ключових рис: екстраверсія, відкритість до досвіду, невротизм, сумлінність та доброзичливість. Перші літери англійських слів утворюють абревіатуру OCEAN. Кожен з параметрів оцінюється в спектрі. Плюс не всі вони позитивні. Високий рівень невротизму – це доволі негативна характеристика, як і, наприклад, низький рівень сумлінності. Це якісно відрізняє Ocean від MBTI. Також модель Великої п'ятірки пройшла горнило критики, перемогла в конкурентній боротьбі з іншими моделями та на сьогодні після низки уточнень та покращень сприймається професійною спільнотою та використовується у наукових дослідженнях. Вона є найбільш емпірично підтвердженою та доказовою моделлю. Окремо доведеною є також ефективність її застосування. Це означає, що результати тестування збігалися з реальними життєвими процесами. Там більший рівень екстраверсії пов'язувався з кар'єрними успіхами, а більший невротизм з підвищеним ризиком шкідливих звичок. При цьому модель Ocean не належить нікому конкретно, а відповідно і цілеспрямованим просуванням цього підходу ніхто не займається. Це, звісно, плюс, але водночас це пояснює її дещо меншу популярність в порівнянні з тим же MBTI. Ще одним надзвичайно важливим фактором є те, що формування моделі Великої п'ятірки узгоджується із сучасними нейробіологічними та генетичними дослідженнями, хоч в цих темах все традиційно дуже складно. Але чи означає це все, що модель Ocean ідеальна? Звісно, ні, в неї є свої обмеження, і це окрема велика тема, але це точно та база, на основі якої в майбутньому відбуватимуться уточнення, і направду ці процеси вже йдуть. Вже певний час обговорюється можливість додавання шостого критерія – ліній чесність, скромність, і підтримка цього в науковому товаристві зростає. Тож, що у висновку? Сучасна наука не поділяє підходи поділу людей на якусь фіксовану кількість темпераментів, а розглядає темперамент як набір персональних характеристик. Звісно, це не забороняє вам бавитися з будь-якими персональними тестами, але мусите усвідомлювати, що їхня користь та доказовість приблизно на тому ж рівні, що і ворожіння та тест у Фейсбуці «Який ти вовк». Ну, а там, де оцінка особистості дійсно важлива, оптимальним вибором буде модель Великої п'ятірки або її майбутні модифікації. Але на цьому не все. Одне із питань цього відео – це ж висвітлення теми темпераментів в шкільній програмі.
Як ви вже зрозуміли, я великий противник того, як це описують зараз. Чи треба було б замінити чи додати до теми згадку моделі Ocean? Ну, це був би рух в правильний бік, але можна подивитися на це питання ширше. Чи треба розглядати темпераменти на уроці біології? А це нас підводить до іншого великого питання. Чим зумовлені відмінності в темпераментах? Це вроджені, набуті чи ще якісь характеристики? Я не буду аж занадто занурюватися в цю тему, але наведу ось таке визначення. Риси темпераменту – це рано виникаючі базові диспозиції у сферах активності, афективності, уваги та саморегуляції. Ці диспозиції є продуктом складних взаємодій між генетичними, біологічними та середовищними факторами, що розвиваються протягом тривалого часу. Бачимо, що, як і більшість складних характеристик людини, тут є і генетичний компонент, і екологічний, тобто вплив середовища, і питання розподілу їхнього впливу досі досліджується разом із розвитком науки загалом. Тобто все складно. А отже, автори підручників або мають знайти той рівень спрощення, на якому буде доступно та коректно пояснено тему, або подумати про те, що питання людських темпераментів взагалі не для підручників з біології. Але це точно не має бути так, як зараз, коли подається застаріла, неповна та місцями просто неправдива інформація. Мене категорично не влаштовує така ситуація. Освіта українських дітей і так зіштовхується з купою обмежень та загроз через війну, так ми ще й у підручниках пишемо фігню. І це ж я сьогодні підсвітив лише малу частину помилок і неточностей з однієї теми. І в жодному разі не сприймайте це як критику конкретного автора чи підручника. Всі вони містять низку проблем. А оскільки тема біології мені цікава, то цілком можливо я ще повернуся до перевірки сумнівних тез зі шкільних підручників з цього предмету. Хоча хотілося б, щоб автори одразу писали коректно, а не ютубери потім шукали в них помилки. Втім, як бачите, залученість ютуберів таки потрібна, тому я хочу подякувати усім людям, завдяки підтримці яких існує мій канал. Передусім, це, звісно, сили оборони, завдяки яким взагалі існує незалежна Україна. Тому підтримка ЗСУ, Нацгвардії, розвідки та інших структур – це не вибір і не опція, це обов'язок. Вірю, що ви це прекрасно розумієте. Якщо ж після всіх донатів у вас залишається можливість та є бажання підтримати науково-популярний контент в моєму виконанні, то в описі є вся необхідна для цього інформація, зокрема посилання на Buy Me a Coffee. Це вже роблять прекрасні люди, імена деяких з них ви зараз бачите на екрані. І я щиро вдячний кожному, хто вже підтримує канал або вирішить зробити це просто зараз. Дякую всім за перегляд, но мене звати Артем Албул і я клятий раціоналіст.